Літній відпочинок на Прикарпатті понад дев'яносто тисяч дітей потребують особливої соціальної підтримки. Зокрема, йдеться про оздоровлення. Про це під час наради в голови ОВА повідомив директор профільного департаменту Володимир Лемчак. Цьогоріч приймати дітей пільгових категорій готові двадцять закладів. В одну зміну, каже, у них зможе відпочити близько трьох з половиною тисяч дітей.
Станом на сьогодні тривають моніторингові візити робочої групи у складі представників Департаменту соціальної політики, охорони здоров'я, Держспоживпродспоживслужби, охорони праці, Де Ес Ен Ес до закладів оздоровлення та відпочинку, які заявили про бажання працювати у двадцять четвертому році. Таких таборів станом на сьогодні є вісімнадцять. Моніторинг здійснюється з метою огляду стану готовності таборів до проведення оздоровчої кампанії, зокрема наявності укриттів чи приміщень подвійного призначення, медичної частини, пожежної безпеки, забезпечення кваліфікованим персоналом, санітарний стан кімнат та закладу в цілому.
У період війни відпочинок дітей, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, питання актуальне, адже йдеться передусім про їхній моральний та психологічний стан. Відтак оздоровлення дітей пільгових категорій проводять за кошти місцевих, обласного та державного бюджетів, а також за підтримки благодійників.
В кожній громаді є такі категорії дітей, і якщо голови громад ви не зможете оздоровити дітей і приділити їм належну увагу, то дайте мені такі списки, і я дітей за рахунок міжнародних організацій буду оздоровлювати. Тому що не може бути, що одна громада має можливість і оздоровлює, діти відпочиваються, набирають сил і готуються до навчального року. Інші, можливо, не мають фінансового ресурсу, можливо, не мають таких можливостей, але всі діти є одинакові і всі ми увагу маємо приділити.
Оздоровча кампанія «Літо двадцять двадцять чотири» розпочнеться першого червня. Також заклади братимуть активну участь у проєкті «Турбота про родину героя». Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.